Доброго дня всім. Ось хочу вам показати, який у мене страшний бур'ян, чи як його назвати, поселився. У мене зроду на городі такого не було. А тут було трошки на моркві, я його обірвала. Тепер, бачите, вони вже цвітуть. І це ж така дрянь, що її не виведеш. Ось вона поселилась. Воно далі пішло. Думаю, треба вирвати. Це у мене цукровий буряк. Вирвати і спалити тут усе на місці, тому що боюся, я тут що шевелить, щоб воно не впало, не проросло. Це ужас.